О, павук. <laughs> Всім привіт, з вами і ми. І ми сьогодні обіцяли, що будемо проходити цей рівень.
Так. Без світла.
Угу.
Це оранжевий чому? А, це мені пропало.
Все, і пішов. Дивитися, бо нема спокою. Що вони два аж дурбесили.
Це. Вони
Вони що, веселі чи що? Мені ні.
Чому вони так мало від нас?
Вони ж два віднесли. Вони що, навіть не бачать не. Дивись, найлегший, би не йшли зараз.
Так. Чому вони не бачать, коли навіть підсвічуються? Оп, у мене одна батарейка. А у тебе?
Мене.
Вони не вони тільки два віднесли.
А ми вже.
А на що їм взагалі підсвічується? Так?
Угу. Що знайти, а не балакати.
Та паук.
Що? Павук, ти геть! Павук! Павук! Фух, павук спасся. Павук спасся.
Оп, мені 5 монет дали.
А чому?
Тому що я віднес одну.
Все я теж віднес. Мені дали нуль. Чомусь.
Тобі 10.
От дурбесили. Вони дурбесили чи що? Вони аж не вміють. Вони що, клоуни, правда? Я би сказав.
Чому?
Я ніколи не бачу тут. А, це не нас тут не буде.
Ні.
Ну, слава Богу, що це не біля нас хоч. Літаю.
Угу.
Я пам'ятаю, як тут були такі. Я ще тут не був.
А якщо ми.
А тут.
Угу.
Бля. От ми дурбесили. Знаєш що?
Я тут хочу.
О, тільки що він поробив, бачив? Та вони ж там. Пішли дім.
А ти де?
Я тут.
А, я тебе бачу.
Не хривай.
Вони постійно, коли йдуть, тоді їм підсвічується, а вони не бачать, так?
Мене з'їли.
Не знаю.
Та блін. Давай ти з'їшся. Давай.
Ні.
Ти, Діма, та то.
Ну ладно. Ей, синій! Синій, синій, синій! Ти ляля.
З'їж мене. З'їж.
Все, давай інше грати.
Ура! Ура!
Ну, вибачте, підписники, це було важко.
Так.
Я не буду ходити з нашого дошка.
Так.
Ми сьогодні пограємо
Що?
Сирену.
Ого.
Сирену.
Пішов. Я в це не буду грати.
А зато там чай я попити буду. І чай буду пити зато. Вау, який любимий світ.
Какашка.
Скільки процентів у мене? У мене багато ще. Що таке?
Дурацька гра.
Поїзд. Поїзд.
Почекай, вдруг я теж там заспавню.
А ти там, та ти заспавнився. Ти щось накачав?
Я теж тут заспавнився.
Я бачу.
Привіт.
Треба на поїзд чекати.
Угу.
Там щось нове.
Де? О, пам'ятаєш, де наше убежище? Давай туди підемо.
А це що за це?
Давай. Що це за пісня така страшна? Так?
А я знаю його.
Я не буду. Я напугався.
Ти теж. Я просто закритими очами буду грати.
Все. Я видаляю цю гру.
Мені страшно було. Ти що там молишся?
Я спугався від смерті.
Я хочу таку. А, це. Діма, заходь сюди, вже тут будуть все чуваки тут. Не буде страшно зато.
Добре.
О, хтось забув. А ні. О, я знаю, ти забув! Дім, ти забув! А, от блін.
Що це?
Це якась дурбесало ходить біля нас.
Опа!
Чекай, Дім! На мене! Діма, де ти? Поїзд!
Я тут, в хаті.
Де ти? Поїзд?
<gasps> Тут обновили!
А я поїзд. А тут поїзд в мене.
Тут обновили.
У мене поїзд. Чекай на мене.
Я чую. Я чекаю.
Хтось помер. Там цей монстр.
Я пішла. Ой.
Опа, чуть-чуть
Мені страшно. Бо я не на тому колії, як ти.
Опа.
О,
Спать.
О, тут теж обновили.
Дивись. Спать обновили.
Чекай. Ні, мене теж.
О. Я ось тут буду.
Вийти. Поїхали. Я поїхав. Мені не страшно.
До мене?
Та, я шукаю колію.
О.
От скотина. А я на ту.
О, як приємно.
У мене нема машини. У нас нема машини.
О, як смачно. Смачно.
Я до тебе, Дім, я готовий. А то хтось.
Там якась тьотя ходить вбиває когось. Мене теж вбили.
Ой, мене вбили.
Де я?
Ну, знов я не на тої колії.
Я ненавиджу цю ігру.
Чому? Мене теж убили. Діма, давай!
Я теж тобі.
Все, пішли.
Поїзд.
Це поїзд?
Я сюди. Так.
Ми троє. <gasps> Ні, Діма, ні. Вибач, Дім. Це хто за тьотя, та?
Угу. Чому вона вбиває?
О, вона тут.
Я в поїзді.
Бля, мене знову вбили.
У нас на криші один чувак і одна тьотя.
Почекай мене, Захар! Я к тобі їду. До тебе. Ти де?
Ні, я на іншому колії вже.
Ні, треба ще почекати.
Я не там. Я на іншому.
Я почекаю. Ось тут. А тут
А вот цей. Ну, нарешті нема.
а тут є ще телепорт?
Ну, блін.
Коротше.
Це хто? Це хто? Це хто? О, по комп'ютері. О, тут ще комп'ютер. Це стрьомно. Я нікого не бачу.
Це во хто?
Не біля мене. Слава Богу, що я не там. Слава Богу, що я не там. Бо я чуть не помер.
Я де?
Я не можу, мене це погано. Мене теж.
Чому так?
Тому на твоєму поїзді.
Як тобі?
І чай. Я пішов по чай.
Захар, привіт.
Привіт, я по чай.
Я теж по чай.
Я знаю, де небезпечно. Це мій буде чай. Ну, це не страшно. Ну давай перевіримо. А це мій. Давай, включай. Мені страшно. А ти пам'ятаєш, як нас тут були? Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як ми.
Та все!
Що таке?
Дурацький чувак. Відійди, чувак. На тобі. Посвячу вам двох.
Давай. У нас є час, дивись, Тім! Тім! Іди на двір!
Чому?
Ти швидше! Тім! П'ять, чотири. Ти успій.
Я тут. Фу.
Йо.
Єва. Ой.
Ну, всім па-па.
Фу. Па.